Дипломи та премії. В Івано-Франківську нагородили педагогів. Цьогоріч на звання «Вчитель року» претендували майже шість десятків освітян. Хто став кращим з кращих, знає наш Андрій Попович.
Богдана Олійник працює в Отинійському ліцеї вже три роки. Цьогоріч жінка стала переможницею першого етапу в номінації «Фізична культура». Каже, успіхом завдячує своїм вихованцям.
Вони мене дуже підтримали. Власне, тільки вони, ну, казали, ви переможете. Я кажу, та ні, там стільки сильних конкурсантів, я ще молода, не маю такого досвіду. А вони кажуть, ні, Богдана Василівна, ми віримо у вас, ви точно здобудете перемогу. І так і сталося. Я тільки як приїхала з перемогою, вони всі прибігли, обнімають, цілують. Так. І тому все заради них і для них.
А в номінації «Основи здоров'я» першість здобула Христина Буждиган. Перемога в конкурсі стала для неї справжньою несподіванкою.
Я, чесно кажучи, не очікувала, що досягну такої висоти і займу почесне перше місце. Просто старалась виконувати свою роботу якісно, щоб учні раділи з того, що вони отримують знання, які їм будуть корисні. Ну, оскільки, як на мене, основи здоров'я – це найважливіше, що потрібно і чого потрібно дотримуватись, і що потрібно знати. Бо ми багато помилок робимо в житті, деякі через незнання чогось, а деякі вже свідомо. Так, я вже стараюся для того, щоб вони не робили помилки через те, що чогось не знають.
Цьогоріч вибрали чотири номінації для конкурсу «Учитель року» – фізична культура, захист України, основи здоров'я та початкова освіта. Випробувати свої сили вирішили п'ятдесят сім педагогів з усієї області. Конкурс проходив у два етапи – очному та дистанційному форматах.
Конкурс є престижним серед вчителів, тому що це не тільки там отримати якусь матеріальну підтримку, яка також передбачена, а це також показати свої здобутки, показати свою майстерність для того, щоб ну, <clears throat> поділитися з іншими вчителями, тому що потім цих переможців конкурсів запрошують і в наш інститут післядипломної освіти, тому що їхні педагогічні доробки не повинні пропадати.
Четверо фіналістів вже незабаром братимуть участь у всеукраїнському етапі конкурсу.
Нам потрібно створювати умови для безпечної освіти. І ми зробили все для того, щоб з першого вересня розпочалося навчання в режимі офлайн, щоб учитель міг працювати з дитиною в класі. Це надзвичайно важливо. Для цього нам потрібно безпечні умови. Це є укриття. Обласний бюджет виділяв кошти для того, щоб ми зробили належні укриття. Незважаючи на складну ситуацію в державі на війну, ми отримували кошти із державного бюджету.
Переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року» отримали дипломи та грошові премії від Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації.